Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 84-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось рядок, схема. І ось 84-й рядок на цій схемі. Порівняно з 83-м рядком. У нас ось ці два стовпчика попереднього ряду з'єднуються спільною верхівкою, тобто навколо двох стовпчиків попереднього ряду рельєфних опуклих лицьових з одним накидом в'яжеться два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Симетрично з цього боку і з цього боку. Тобто от навколо двох цих і двох цих в'яжуться по два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. А в цьому фрагменті попереднього ряду додається добавочний стовпчик з одним накидом. Ми ці елементи в'язали вже багато разів, я не думаю, що будуть якісь складнощі. В принципі, все. Давайте це пров'яжемо. Так, починаємо в'язати 84-й рядок ажурного джемперу Еїр. Так, це у мене не закритий ще 83-й рядок. Закрили його з'єднувальним стовпчиком. І три повітряні петлі підйому, як завжди, на початку нового рядка. Накид. І цей рапорт починається у нас з стовпчика з одним накидом верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі і такий самий фрагмент, як ми зв'язали на початку, тільки в зворотньому порядку. Зараз ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Потім робимо накид і верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду в'яжемо рельєфний, просто стовпчик з одним накидом.
Ось такий фрагментик. Так, дві повітряні петлі. Тут у нас поки що нічого не змінюється. Два рельєфні, опуклі, лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Так, вона кудись у мене уїжджає. Дві повітряні петлі, і тут у нас убавка рельєфного опуклого лицьового стовпчика. Тобто ми в'яжемо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. І знов два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Дві повітряні петлі. Повторюємо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Його потрібно повторити ще 13 разів. Всього рапорт містить 24 петлі і загальна кількість рапортів по колу у нас 14. Один ми зв'язали, ще 13 потрібно зв'язати. Так, ось завершено 84 рядок, всі рапорти. Ось такий вигляд має зараз візерунок. Ми закриваємо 84 рядок, верхню петлю першого стовпчика з одним накидом, робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. Все закрито. І зараз хочу вам показати загальний вигляд візерунку зараз. Все. Всім гарного дня, всього найкращого, бережіть себе, до побачення!